Пишуть, що Путлер екстрено поїхав в супроводі кортежу в Кремль. Вже неодноразово він екстрено їздив. Що знов будуть якихось звільняти тих командувачів, генералів, чи пішла така перша фраза, якась там зміна. Обговорення того плану дій. Знаєте, така фраза якась прям таким, як криком «все пропало, все пропало». Знаєте, це з якогось фільму така фраза є, оця, з якогось чи радянського фільму, чи що, що все пропало, все пропало. От <laughs> я не можу згадати, з якого то радянського фільму таке було. Чи оце, як то, діамантова рука, якось, щось там було таке. От, оце так само. Бо розуміють, що ой, як підгоряє, і ой, як їхні всі плани, і що вони там думають, не оправдовуються, і так далі, і так далі. І вони розуміють, що контрнаступ вже просто... О, шеф, все пропало, о. Що контрнаступ ЗСУ, він може розпочатись в будь-який момент, а вони не знають, що де як і звідки, і, як то кажуть, що по чому, так. От, і ніби щось хочуть... Ніби щось хочуть, як то кажуть, предприйнять, так? Щось таке придумати, а що придумати, самі не знають. Шаманити, може, будуть, сумніваюся. Вони більше думають, що їм робити далі, бо вони розуміють, що вони чи так, чи так програють, і було б добре, щоб вони вже нарешті прийняли рішення просто піти геть з України і все. Оце от я ж просто чую цю фразу «все пропало». І пам'ятаєте, як я неодноразово теж говорив в прямих ефірах, що там є заключені теж такі темні контракти з тими нечистими, ну то от з них теж спрос є. Ну, ви не виконуєте умов контракту, значить, за це будете покарані. Ну, це їхні там вже внутрішні розбірки. От, так що я думаю, що там по голові точно не погладять багатьох з тих, хто там буде присутній. Чи може влада в Ерефії в травні зміниться? Ну, будемо робити окремий прогноз для Ерефії на травень. Там це може відбутися в будь-який момент. Знаєте, це як один з хороших таких позитивних сценаріїв майбутнього, що там, як я кажу, ту сатанинську коаліцію шлях трафить, і там то все геть згине, та правляча верхівка, і ці підуть геть з України. Дав би Бог, щоб так було.